Я вітаю своїх земляків Наддніпрянського міста Кременчук. Наголошую, Наддніпрянського. Як гадаєте, чи уявляємо ми з вами повною мірою, як поталанило нам жити на Дніпрі? Який вплив спричиняє могутня ріка на наші серця і душі? А відтак, яких легендарних людей, підкорювачів водної стихії, дав світові Кременчук? А от ми вам розповімо сьогодні про одного такого. І будьте певні, якщо дослухаєте нашу історію до кінця, будете пишатися цим своїм земляком і тим, що можете ось так запросто зустріти сьогодні на вулицях Кременчука його доньку, його онуку. Тож починаємо.
Хоч місто і Кременчук і на Дніпрі стоїть, але його можна по праву вважати морським містом. Ще в 1559 році воїни московського воєводи Адашева разом з запорізькими козаками саме тут, в Кременчуці, збудували суднобудівну верф і декілька десятків великих човнів збудували і направили запорожцям на Запорозьку Січ. Потім, коли Кременчук став губернським центром Новоросійської губернії, це 1765 рік, було збудовано десь 120, ну, по тих часах це кораблів. І можна сказати, що саме кораблі, збудовані в Кременчуці, лягли в основу Азовського і Чорноморського флоту. Ну, а далі історія розвивається. На обрії з'являється ще один кременчужанин, це Семен Андрійович Ромодановський, людина, яка спроєктувала і збудувала за власний кошт підводний човен. На жаль, такий човен виявився державі непотрібним, тому він так і залишився в кресленнях і в малюнках.
Я впевнена, ви вже пройнялися гордістю, особливо коли почули про власне винахідника підводного човна, нашого земляка Ромоданівського. Але не про нього сьогодні мова. Сьогодні, віддаючи данину шани і поваги нашим ветеранам Другої світової війни, я розповім вам про легендарного командира «Щасливої щуки», командира підводного човна Ща-403 Семена Івановича Коваленка. І історія ця починається з адреси: місто Кременчук, вулиця Кохнівська, 43.
Я помню, как меня маленькую еще приводили родители в этот дом к моей прабабушке Ирине. Меня тоже назвали Ирина.
Любимый город в синей дымке тает. Знакомый дом, зеленый сад и нежный взгляд.
Цей район у Кременчуці прозвали Занасип. Що мали на увазі? Та, напевно ж, той самий насип, по хребту якого було прокладено рейки залізничної колії. А за насипом жили люди. Це був такий собі робітничий район. Ось тут, на тихій вуличці, обабіч залізничної колії, 16 лютого у 1909 році у подружжя Івана і Ірини Коваленків народився син Семен. Не треба довго мудрувати, щоб здогадатися, хто були за фахом і батько, і дід, і навіть прадід Семена Коваленка. Звичайно, ковалями. Певно, якби не революція, ковалем би став і їх нащадок Семен. Махати кувалдою кремезному дужому хлопцеві було залюбки і неважко. Спочатку він пішов молотобійником у пожежну частину, потім за тим же фахом на механічний завод, нині завод «Кредмаш». А от у 30-му перед армією освоїв професію моториста і цілий рік пропрацював мотористом на тютюновій фабриці. Зовсім скоро Харківський політех, той самий філіал якого з'явився у Кременчуці і згодом став університетом Остроградського, тож Харківський політех зробив з кременчуцького юнака молодого, кмітливого інженера. А далі, на вимогу часу, комсомол кидає заклик молоді йти на флот. І він пішов. Більше того, він обрав для себе підводний флот. Одного разу і на все життя.
Гуляет красотка, подводная лодка, по бурному морю гуляет везде. В глубине
Ось так хтось називає підводного човна консервною бляшанкою, а хтось красоткою. У когось клаустрофобія, неприйняття замкненого простору, а хтось готовий оспівувати романтику підводної служби, наділяючи свій плавучий підводний дім абсолютно людськими якостями.
Когда усталая подлодка из глубины идет домой.
А дім у нашого героя у середині 30-х таки дійсно вже був. Було велике кохання і щасливий шлюб із дівчиною Лідою, молодшою за Семена на 3 роки. І народження донечки Діани. Щасливий батько просто розривався між службою і домом.
Дружная, любящая семья. И дедушка, он по характеру, ну, с одной стороны, как военный моряк, он был, конечно, сильный, мужественный такой мужчина, волевой. А дома это был очень веселый, такой жизнерадостный. И он очень любил спорт, играл в футбол, пел народные песни. И, конечно, они очень любили с бабушкой вот, друг друга, дедушка и бабушка. И всегда бабушка об этом вспоминала с теплотой, с нежностью.
Натомість вкрай серйозним Семен Коваленко ставав на службі. Відповідальний, врівноважений, кмітливий, розумний, сміливий до авантюризму у прийнятті рішень. Молодому капітан-лейтенанту у 1939 році довіряють командування підводним човном ЩА-403. Порт приписки – Полярний, Баренцеве море. Тепер екіпаж у кількості 42 людини – його друга сім'я. Пізніше усі як один, хто залишився живий, вони будуть згадувати. Їх товариш-командир Семен Іванович Коваленко ніколи не підвищував голос. За провини викликав до себе у каюту і рівним тоном довго вичитував так, що ставало гаряче. А тим часом до кордонів молодої радянської держави наближалася фашистська орда. Північний флот, як і усі частини і підрозділи радянської армії, став на захист рідної землі. І човен марки «Щука» за номером 403, звісно, теж. Усі розуміли, німці зазіхатимуть на Мурманськ. Але перед тим, як жорстоко битися із ворогом, зі свого полярного моряки евакуювали найрідніших людей – свої родини, своїх дітей, своїх коханих.
Пускай разлуки нас совсем не покидают, пускай шторма и ветры хлещут нам в лицо, пускай живет любовь, и мы об этом знаем, что чище и сильнее в жизни нет ее.
Когда эвакуировались после начала войны семьи военнослужащих, сначала с Полярного их эвакуировали в город Ленинград, затем вернули в Мурманск, а с Мурманска в Архангельск и тогда уже в Ветлугу. Так вот, вот этот переезд с Мурманска в Архангельск сопровождала этот корабль подводная лодка. Это была ЩА-403. Вот так последний раз дедушка на своей лодке провожал свою семью в эвакуацию.
Свою мечту нашли они в седых морях, Уходят корабли, уходят постоянно, и возвращение их ты вечно будешь ждать.
Незадовго до війни субмарина «Щука» капітана Коваленка таємно супроводжувала, підстраховуючи перший в історії безпосадковий переліт радянського екіпажу до США. Але тут інше, тут зовсім інше. Ми можемо тільки уявити собі почуття командира підводного човна, що під шаром крижаної води кожної миті був готовий до бою за людей на тому кораблі. І найголовніше, він, якщо не знав, то напевно здогадувався, не дві, а вже три найдорожчі для себе людини супроводжує його човен у крижаних північних водах. У Ветлузі, куди було евакуйовано родини моряків з Полярного, у Семена Коваленка згодом народився син. Але батько вже ніколи не побачить свого хлопчика. Разом зі своїм немовлям Лідія Коваленко піднімала і виховувала у Ветлузі інших дітей. В основному дітей-сиріт. Лідія взялася завідувати дитячим комбінатом і робила це впевнено, віддано і рішуче. Лідія Коваленко нічого не знатиме про долю свого коханого чоловіка більш ніж 20 років. Аж поки одного дня вже тут, у Кременчуці, раптом не отримає звістку про його долю. Лист прийде із самого далекого Заполяр'я.
Узнали мы с публикации газеты «На страже Заполярья». Впервые напечатана была статья о судьбе моего дедушки. Конечно, в нашем городе это не было газеты, а сослуживцы дедушки, прочитав эту статью, написали бабушке.
Буквально по крихтах родина Семена Коваленка стала збирати відомості про чоловіка і батька. І тут стає зрозуміло, паралельно на найвищому рівні іде ціле розслідування долі зниклого безвісти в лютому 42-го командира підводного човна Ща-403. Більше того, відповідні органи вже давно натрапили на його слід опісля зіткнення, і слід цей привів у німецький полон. За радянськими сталінськими мірками, хто був у полоні, однозначно зрадники. Бо комуністи ж живими ворогу не здаються. Але усі, хто знав Семена Коваленка особисто, один за одним стають на його захист, даючи свідчення і друкуючи листи до штабу флоту.
А тим часом у 1972 році, рівно через 30 років від тих морських боїв з німцями близ берегів Норвегії, у радянський прокат виходить фільм під назвою «Командир щасливої щуки», практично перший радянський бойовик. Головного героя у кінострічці звуть Олексій Строгов. Він росіянин, родом з-під Ржева, командує на Північному флоті підводним човном Ща-721. Проявляє дива сміливості і мужності, а у кінці фільму героїчно гине, прийнявши на себе удар і наказавши екіпажу занурюватись без нього. До того часу історики, дослідники і, головне, родичі Семена Коваленка вже добре знають цю історію. Вона трапилась саме із ним, з Семеном Коваленком, українцем, уродженцем Кременчука, командиром тієї самої легендарної щуки, про яку розповідають усі 100 хвилин нового широкоекранного фільму з актором Петром Вельяміновим у головній ролі. І ось афіші з назвою фільму врешті з'являються і у Кременчуці.
Однажды в город Кременчуг, в общество знания привезли фильм «Командир счастливой щуки». Моя мама пошла смотреть этот фильм. Она знала, что на встречу приедет Петр Вельяминов. Ей очень хотелось встретиться с этим артистом, и такая встреча состоялась. Петр Вельяминов был очень взволнован, и он даже сказал, что я даже пересмотрю свое выступление, потому что вот вы рассказали мне многие вещи, о которых я даже не знал о своем герое.
Бывает. В войне все бывает, даже сети. А как из них выбраться? Ну, щукари, начинаем прыгать.
Тим часом розслідування щодо реального командира «Щасливої щуки» йде аж до середини 80-х. Без жодного сумніву щодо героїзму земляка у Кременчуцькому краєзнавчому музеї виставляють в експозицію світлину із портретом славного легендарного кременчужанина Семена Коваленка. Екскурсоводи залюбки розповідають найменшим відвідувачам про їх славного земляка.
І коли приходили такі першокласники, молодших класів учні на екскурсію і слухали це все. Треба було їх обличчя бачити.
Сьогодні ми знаємо про командира «Щасливої щуки» практично все. І ось історія його подвигу викладена і не викладена у фільмі.
Дійсно, перебуваючи на межі молодості і зрілості, відтак маючи гострий розум і здоровий авантюризм, командир підводного човна Семен Коваленко у фільмі Олексій Строгов у бойових ситуаціях поводив себе вкрай сміливо і навіть доволі зухвало.
Я считаю то, что ты задумал, Алексей, похоже на авантюру.
Но скажи, комиссар, раз ты наперед все знаешь. Где грань между авантюрой и оправданным риском?
Дійсно, його човна гітлерівці боялися як вогню. Він був для них незрозумілий і непередбачуваний. Виходив з найкритичніших ситуацій, проводив маневрування іноді взагалі всупереч логіці і здоровому глузду.
Меня не оставляет мысль о той сумасшедшей лодке и его капитане, которых вы три раза объявляли погибшими. Эта мысль перечеркивает все расчеты нормального человека. И я хочу предположить невозможное. Русский капитан разгадывает секрет двух транспортов, не взрывается и не поворачивает на обратный курс.
Це він, човен Щ-403 під командуванням Семена Коваленка, практично вперше в історії підводного флоту 22 грудня 41-го року провів нічні торпедні атаки з надводного положення, затопивши сторожовий корабель і транспорт ворога водночас одним пострілом.
Носовые аппараты ТОС! Есть ТОС! Есть ТОС! Три!
Торпеды! Слева торпеды!
Це саме він, наш Семен Коваленко, був наче рідний батько для усіх своїх членів екіпажу. Він втішав, обнадіював, підтримував свою команду від старпома до наймолодшого матроса. Він сам куштував приготовану на судні їжу і не забував кожного разу хвалити корабельного кока. Це свідчення мічмана Михайла Любченка, і це виписано у фільмі. Більше того, на роль кока Булкіна тоді, у 1972-му, знаменитий Аркадій Райкін благословив свого сина. Це був дебют Костянтина Райкіна у кінематографі.
Булкин!
Есть, товарищ командир.
Дрожишь?
Никак нет, товарищ командир, бомбы считаю. О, 133 уже.
Сделал, что я говорил?
Так точно.
Неси в центральный.
Здесь, товарищ командир.
Я тебя что просил приготовить?
На лодку крем не хватил, товарищ командир. О, 141.
С твоей 142.
Звісно, деякі моменти фільму взято для узагальнення подвигу радянських підводників у часи Великої Вітчизняної війни. Епізод, де один підводний човен рятує інший, дійсно є правдивим. Але то трапилося не з нашою «Щукою». Підбита ворогом субмарина Щ-421, що повністю втратила керованість, була врятована екіпажем субмарини К-22. І це дійсно історичний факт. Приблизно того ж часу. Що ж до останнього рокового походу нашої «Щуки», точніше, її командира Семена Коваленка, Ща-403 вийшла у море 13 лютого 1942 року. Її завданням було висадити трьох норвезьких партизанів-розвідників на острів Магерей. На морі був шалений шторм. Вода злетала у небо, неначе кипіла, так свідчили очевидці тих подій. Надувні гумові плоти, на яких були розвідники і два гребці, старшини з підлодки Михайло Клімов і Микола Широков, миттєво зникли у темряві. Була полярна ніч. Коли їх через деякий час підтягли назад за троси, плоти виявилися порожніми, хоча старшинам було суворо наказано в жодному разі не сходити на берег. Командир Семен Коваленко не міг покинути двох своїх людей на призволяще, зниклими безвісти. Він вирішив чекати і чекав. Через 3 дні, 16 лютого, саме на день народження Семена, йому виповнилося 33 роки, морська стихія послала йому найцінніший подарунок – буря стихла. Човен знов підійшов до самого берега, але Михайла і Миколи ніде не було. Простоявши ще 3 дні біля острова Магерей, Ща-403 вирушає у зворотню путь. Чому командир обирає надводний шлях у темряві, це так і залишиться загадкою. Але таке його рішення стане для нього роковим. Радянська субмарина у поганій видимості вискакує прямо на два найсерйозніші тоді ворожі судна – тральщик 1503 і мінний загороджувач «Брумер», легендарний корабель тих часів, найпотужніший мінзаг не тільки у Європі, але й, певно, в усьому світові. Збентежений вахтений кличе на місток командира. Не догравши партію у шахи, Семен Коваленко з'являється на містку із двома офіцерами, і їх миттєво прошиває кулеметна черга усіх трьох. За командою командира легко поранені у м'які тканини тіла члени його екіпажу швидко заскакують всередину човна. У самого Семена роздроблено ногу. Він розуміє, на порятунок його часу немає, інакше загинуть усі. Його останній наказ – негайно занурюватися, занурюватися без нього. На цьому героїчною гибеллю історія сміливого командира щасливої щуки у фільмі закінчується. Але не закінчується історія нашого земляка. Його непритомного у світлі прожекторів підібрали з крижаної води гітлерівці. Рятували виключно як цінного для допитів радянського офіцера. Він опритомнів на норвезькій землі, у якомусь скиті, на руках у російськомовної чорниці. З подивом побачив, що нога в нього тепер одна.
Ну а далі були концтабори – Осло, Париж, Гдиня. Його допитували майже рік до глибокої осені 42-го. А він без устанку плутав ворогів, вигадуючи нереальні дані, подаючи перекручену інформацію, придумані координати. В останні місяці свого полону він, маючи непересічний талант балагура-оптиміста, встиг потоваришувати з кількома іншими в'язнями, один з яких англійський офіцер-підводник на прізвище Пріцкорт, залишившись у живих і доніс до радянського керівництва морфлоту останні слова командира «Щасливої щуки». «Будьте певні, присяги на вірність батьківщині я не порушив». Зрозумівши, що радянський командир-підводник клеїть з них дурнів і безперервно дезінформує якоюсь абракадаброю, оскаженілі у безсилій люті гітлерівці розстрілюють молодого радянського командира, українця, кременчужанина Семена Івановича Коваленка. Його могила десь далеко. Рідна земля не дочекалася свого славетного сина. Він так мріяв оселитися опісля війни тут, у рідному українському Кременчуці, навіть у якомусь ближньому селі чи на околиці. І про це він теж говорив товаришам по нещастю там, у полоні. Чи долинув він душею до рідного краю, прийнявши люту смерть на чужині? Кажуть, допоки людину пам'ятають, допоки вона і жива. Гарний, усміхнений Семен Коваленко нині зустрічає мудрим поглядом з гранітної меморіальної дошки галасливу малечу нашої першої загальноосвітньої школи. Він сам вчився тут колись, тільки ось у цій першій її будівлі. Цю дошку на честь свого легендарного побратима виготовили, привезли і відкрили у 2009-му до сторічного ювілею від дня народження Семена Івановича Коваленка його бойові побратими Асоціація українських підводників. Відкрили урочисто у присутності його доньки Діни Семенівни та онуки Ірини.
На вашей земле родился тот человек, на которого мы, подводники современных атомных подводных човнов, современных атомных ракетоносцев, сегодня равняемся. Он ценой своей жизни спас экипаж.
Тодішній мер Кременчука Микола Глухов разом з усіма віддавав належну шану знаменитому на увесь світ нашому землякові. А у Кременчуцькому краєзнавчому музеї, якому тоді ще й не снилися жахіття ремонту, який нині більше скидається на остаточну розруху, у музеї тоді запрацювала патріотична і зворушлива виставка під назвою «Проживіть життя за мене».
Чтобы память жила в наших сердцах, и мы помнили о наших героях и передавали их будущим поколениям.
Не міг і подумати тоді звичайний парубок з Кременчука, що стане героєм на увесь світ. Героєм, на честь якого будуть писати книги, складати поеми, творити симфонії, називати вулиці. У його особистій справі, не повірите, дослідники не знайшли свідчень про якісь державні нагороди. Їх немає. Посмертно, вже у 2006-му, він один з 33 гідних отримав орден «Зірка Командора» за той самий постріл, коли вразив з надводного положення одразу два кораблі. А ще його рідні зберігають теж новеньку ювілейну його медаль. Побратими-підводники його шанують і не забувають. А я знов ставлю запитання, а як такого героя вшанувало його рідне місто? І вшанувало. Ми навіть готові показати як. Бо у тому ж таки ювілейному для Семена Коваленка 2009-му на сесії міської ради одну із вулиць Кременчука було вирішено назвати вулиця підводника Коваленка. І ми знайшли її, навіть знайшли. Не відразу, але таки знайшли. Ось вона. Ми у жодному разі не жартуємо. На топографічних картах у нашій мерії це ніщо інше, як вулиця підводника Коваленка. Вона перетинає тупик Айвазовського, йдучи паралельно вулиці маршала Жукова. Не знаю чому, але саме на ній згадалася і доля самого радянського підводного човна Ща-403. Він зник безвісти, буквально через рік після втрати свого командира Семена Коваленка. Ніхто не знає, де і у яких глибинах цей човен знаходиться нині. Дослідники припускають, скоріш за все, щаслива щука підірвалася на ворожій міні в останньому з походів. А ми знаємо напевне. Уся команда підводного човна Ща-403 до кінця своїх днів наспівувала улюблену пісеньку свого легендарного командира Семена Коваленка. Пісенька ця починалася словами, яких тільки щук не знав Кременчук.
В этих-то озерах живет щука-рыба, в этих-то озерах, да, живет щука-рыба, да.
Пишаємося нашими земляками, пишаємося і беремо з них приклад. Вічна слава нашим героям-переможцям. Ми пам'ятаємо ваш подвиг і те, якими ви були. До нових героїчних історій. Хай щастить!